Всім доброго дня. Кілька слів про ремкомплекти до циліндрів два П Т С чотири від прицеп, на прицеп. Ось такий незрозумілий, який тут рік тисяча дев'ятсот вісімдесят, який незрозумілий. Такий старий циліндр. От купляли, були в час продажі отакий комплект п'ятсот перший. І отакий ми купили п'ятсот п'ятий комплект. Я вже поміняв його, але кілька слів розкажу. Це вже тут старий. Це що було, це що було на циліндрові. Отакі там, це його рідний ще було, він не, не, не розбирався, не робився. Отакі в нього були сальники самі. І такі втулки, чи як вони тут називаються правильно. Такі косорозрізи. В цьому новому наборі, що я взяв, п'ятсот п'ятий, вони були цілі, суцільні. І плюс більші в діаметрі. От більші, як цей, буквально на два міліметри більший. Нам приходилось його підпилювати, щоб закласти на самий шток. І це так з кожним циліндром. Незрозуміло, куди оця йшла резинка. Куди воно, де воно мало закладатися. Один мінус цього набору п'ятсот п'ятого це то, що оці пластмасові вкладки, вони більші в розмірі, як ці, що на ньому стояли, ці рідні. Прийшлося їх підпилювати. А цей самий більший взагалі розрізати. Отак прийшлося його розрізати, як оці старі косяком зробити, щоб можна було закласти. Другий недостаток — нема отаких пильників, щоб пиль збирати з самого штока. Ось тут. О. Це ще мінус, нема в комплекті. І чого ще не було в комплекті, я не можу, на жаль, показати, бо вони всі закладені на циліндр. Ми як розбирали циліндр, то поверх цього набору ще йшла від гільзи ось така теж пластмасова, тоненька, е, тоненька йшла ця така вкладка. О, таке колечко йшло. Похоже на це. Оце такі мінуси, чого, чого тут не було в наборі. Ось такі справи.